Протягом останніх 5 років іспит на право отримати німецький диплом складали 80 учнів 20-ї школи. Майже всі успішно впоралися із випробуванням. Варто відзначити, що ДСД-диплом або Deutsche Sprachdiplom підтверджує, що його власник має знання мови на високому рівні і може навчатися у вузах Німеччини, не складаючи мовних іспитів.
Сначала ученики 9 класса сдают экзамен DSD 1. Это первая ступень этого экзамена, которая не очень сложная, но дети имеют возможность сдать экзамен именно в том формате, который они сдают позже в 11 классе. В 11 классе экзамен гораздо сложнее.
Усна частина іспиту проходить під керівництвом вчителя з Німеччини. Учень має показати своє вміння вести монолог або діалог на різні теми на високому рівні, як з підготовкою, так і безпосередньо без неї. Плюс аргументація та дискусія та сучасні техніки презентації. Постійним куратором 20-ї школи є фрау Андре Майєр, доктор філологічних наук, представник Центрального управління закордонних шкіл ФРН.
Я очень люблю приехать в эту школу, потому что здесь, в этой школе, работают очень трудолюбивые и целеустремленные учительницы. Мы не учимся здесь только языку, но и интеллигентные способности развиваем, найдем, какие у них склонности, и поддерживаем, если они найдут профессию. И вчера первый раз мы тоже говорили об дуальной системе в Германии, значит, они могут тоже учиться профессию. Они ежемесячно получают, ну, 650 евро, и после 3 лет у них есть сертификат европейский, если они выбирают этот путь.
Процесом видачі сертифікатів опікується Центральне управління закордонних шкіл Німеччини. Там же оцінюватимуть екзаменаційні роботи українських учнів, які претендують на євродиплом. Тому робота за новою системою – серйозне випробування і для учнів, і для вчителів. Так, відповідальність велика, але і стимул, вища освіта за кордоном теж доволі вагомий.
Задавали разные вопросы. Нужно было переводить их, еще отвечать правильно построенными предложениями, грамматика, и было сложно. Для начала я его хотела сдать чисто для себя, чтобы выучить язык. Ну, а теперь у меня есть виды и планы на то, чтобы поехать учиться в Германию.
Мне очень нравится немецкий язык, и я думаю, он очень интересный. И у меня появился шанс учиться в Европе, и мои родители этого очень хотят. И почему бы не воспользоваться этим шансом?
Майже у всіх українських ДСД шкіл є школи-партнери в німецькомовних країнах. Вже багато років 20-та школа співпрацює з школами-партнерами німецьких міст Рослебентала і Валендорф та зі школою міста Затендорф в Австрії. Кілька років тому спільний міні-проект учнів 20-ї школи і школи Рослебена, який проходив у рамках міжнародного проекту «Європа відчиняє двері», увійшов до першої десятки найкращих у Європі, і зараз вони продовжують спільну роботу.
Мы очень благодарны немецкой стороне за то, что она нас поддерживает материально. И мы от немецкой стороны получаем технику, литературу, очень много словарей, карт и все необходимое для того, чтобы дети могли успешнее изучать немецкий язык и в результате сдавать экзамены на ДСД.
Євродиплом дає українським та, зокрема, криворізьким школярам можливість стати без вступних іспитів з мови студентом будь-якого вузу Німеччини або навіть інших країн Європи. Досвід попередніх років вже довів перспективність такого випробування в школах з поглибленим вивченням іноземних мов. Відтак і учні, і вчителі 20-ї школи сподіваються, що їх подальше співробітництво з німецькими партнерами буде не менш плідним і корисним для обох сторін, ніж до сьогоднішнього дня.